Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Неочікувано на електропідстанції в білоруському Вітебську пожежа. В місті пропала вода і світло. Не знаю хто, не знаю як, але це сталося і дяка, пише Павло Нус. Крім того, палає Вітебський аеропорт та казарма з десантниками. Велика кількість загиблих та поранених. Білорусь кошмарить помста за Іскандери, які зранку летіли по Києву. Крім того, під білоруською столицею Мінськ на залізничній станції Озерище стався вибух, повідомила спільнота залізничників Білорусі. За повідомленнями, інцидент стався 5 жовтня ввечері. За попередньою інформацією, внаслідок вибуху пошкоджено ділянку залізничного полотна та стрілочного перевезення, що з'єднують станції шляхи за шляхами, навантаження та розвантаження. Як повідомляє спільнота залізничників Білорусі, ці споруди використовуються, зокрема, для операцій з військовою технікою. Озерище – основна станція, де здійснюється навантаження військової техніки у районі Мінська. Поруч із нею розташовані щонайменше три військові частини. Про вибух повідомили також деякі телеграм-канали. Журналісти видання «Зеркало» під виглядом стурбованих мешканців зателефонували в МНС і Міноборони, щоб з'ясувати подробиці інциденту. Черговий Мінського міського управління МНС повідомив, що все добре, тренування проходять добре. У Міноборони заявили, що це чутки, а у повідомленні білоруської залізниці повідомили, що нічого не чули про інцидент. На даний момент такої інформації у нас немає. Затримок на цій ділянці також немає, зазначили там. Білорусь не є прямим учасником війни в Україні, але вона надала матеріально-технічну допомогу Росії для вторгнення, дозволивши російським військам увійти в Україну через свою територію. В той же час білоруси зараз активно беруть участь у бойових діях під Авдіївкою під російським прапором. Понад 60 білорусів здалося під Авдіївкою, ще 150 загинуло, а 100 пропало безвісти. З котла не вийшов ніхто. Вітебська у траурі. Понад 200 цинків приїхало в місто. Масові похорони контрактників, які вирішили повоювати за РФ, все закінчилося мішком. Виплат та грошей не буде. Тільки біль, яку вони залишили українському народові. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.